Петриківський декоративний розпис поряд з іншими видами народного мистецтва вважається чи не найбагатшим по силі виховного впливу та у корекційній роботі з дітьми. На заняттях гуртка вихованці опановують техніку виконання перехідного мазка різноманітними пензлями, техніку розпису елементів за допомогою пальчиків, методику розведення фарб, ознаки кольорів, тон, яскравість, насиченість, теплі та холодні, хроматичні та ахроматичні відтінки. У цьому році вихованці спробували розписувати предмети побуту. Так вихованка гуртка Назаренко Кіра разом з керівником спробували розписати тубуси. Вишивка стрічками є одним із цікавих видів рукоділля. Вивчаючи різні види швів, можна створити власноруч надзвичайно красиві речі. Ця справа захоплює вже з першої хвилини роботи. Цей вид рукоділля допомагає кожному, хто бажає розкрити в собі творчий потенціал та реалізувати його, що так необхідно нашим вихованцям. Кожна робота цікава, яскрава, як і самі майстрині. Тому вихованці гуртка «Золота квітка» створили об'ємні картини з квітами, як оздоблення для кабінету майстерні у закладі.